Зараз у нас буде відбуватися акція, а, коли Євромайдан буде зустрічати на гостей з Донецька в Києві. Хочемо показати, що наш Євромайдан мирний, відкритий, дружній. І будемо запрошувати всіх а, жителів Донецька, області, всіх, хто приїжджає на цьому потязі, а, до нас на Євромайдан. Від нас тут представники Чернігова.
Макіївки.
Я з Одеси.
Київ. Суми.
Суми.
Макіївка.
Ми тут зі всієї України.
Друзі зустрічаємо.
Донецьку!
Да, да, зараз потяг приїде, зустрінемо.
Пасажирів з дітьми.
Всі стоять?
Даний план передбачений для тимчасового перебування пасажирів з дітьми до чотирнадцятого
В смысле? В смысле, а хто ж буде йти? Може
Моркву.
Я був би радий, якщо б мені хтось отак от вийшов з потяга вчора, а мені підійшли, сонний весь такий, там тільки прокинувся за п'ять хвилин від того, як вийшов, а мені сказали, а ось тобі, друже, моркву візьми.
вокзалу біля чергового вокзалу. Всі інші пакунки оформляються.
Та нормально. Так.
Артем Хасанов Артем вас ожидает на центральном.
Все, все.
Спят курганы темные, солнцем опаленные.
Доброе утро.
Доброе утро.
Я приехал вчера с Макеевки, это наши друзья с Одессы. Можете сказать, почему вы приехали, пока мы других дончан поприветствуем?
Мы за Евросоюз. Мы хотим жить в цивилизованной стране.
Кстати, вы приехали на Майдан, и я вот хотим подарить от Майдана морковку. Приедете в дорогу. Берите, берите, пожалуйста. Доброе утро! А вы на Майдан приехали?
Я в Киеве жил, спасибо.
Доброе утро! Поехали с нами на Евромайдан. Серьезно? Доброе утро! Приглашаем вас на Майдан. Я сам приехал с Макеевки вчера. Мы не зазомбированы, мы не за деньги это делаем. Приезжайте, вы путешествуете. У нас Донецкая Светлана. О, отлично! Еще один человек за Евросоюз. Доброе утро, девушка. Поехали с нами на Евромайдан. А куда? А куда? Поехали на Евромайдан. Поедем, да? Вот, Донецк весь за Евромайдан. Нормально. Доброе утро, приглашаем на Майдан. Мы сами из Донецка. Идете, да? Доброе утро. Приходите на Майдан. Я сам...
Мы знаем на двенадцать. Все, мы в курсе, мы тут уже с тридцатого
Доброе.
А,
Передали подарок из Донецка, стельки, вот милые люди.
серьезно? А можете сказать, это гром... Громадське Т В. Почему? Почему?
О, все время смотрим вас.
Да?
Молодцы, ребята.
Можете передать привет.
Не спим.
Передаем всем привет, желаем, чтобы вы держались. Мы к вам придем сегодня тоже поддержать вас.
А вы специально приехали ради этого?
Мы к дочечке, она в Донецк, э,
Я здесь живу.
Ага.
Донецка.
Приехали ко мне в гости и
Стойте до последнего конца. Мы вам переживаем и будем помогать вам, чем сможем.
очень болеем.
Спасибо большое. Смотрите, у нас палаточный городок Демократического альянса. Это возле Ляцких ворот под архистратигом Михаила. Приходите, у нас круглосуточный чай, у нас люди со всего Киева приходят, не, не прекращается, буду рад вас там видеть. Я сам с Макеевки.
Громадское Т В поддерживает.
Да.
Обязательно ждем.
Да.
Подходите к
Тоже с Макеевки,
Що,
памятнику Архангела
да?
що кажуть?
Михаила.
Ну, мы прям рядом с Донецка, но очень рядом с границей.
Да я знаю, где я. Я же действительно с Макеевки.
Реально, Донецк.
<laughs> Хорошо.
Кажуть, що е, Донецьк не, не підтримує.
А вот же мы с вами приехали.
Підтримуємо.
Підтримую, да. Хорошо, до встречи на Майдане.
Все, ребятка, счастливо.
Спасибо. Тільки що Демократичний альянс провів на вокзалі а, добру, прекрасну, мирну, позитивну акцію. Ми зустрічали потяг Донбас, Донецьк-Київ і пропонували донечанам особисто ознайомитися з умовами Майдану, познайомитися з людьми, які там живуть, і приїхали з усієї частини України, бо по національному телебаченню відбувається маніпуляція свідомістю. Тому а, ми були дуже вражені тим, що більшість донечан, з якими ми спілкувалися, сказали, що підтримують Майдан і обов'язково сьогодні прийдуть.
А, Нам також донечани передали подарунок. Вони передали нам два пакети з валянками і е, стільками. От, е, ду- ду- дуже такі позитивні люди. Вони сказали, що обов'язково до нас долучаться. Ми будемо дуже раді всіх вас бачити. А, і кажемо вам відкрито: доброго ранку всім!
І я вважаю, що на сьогоднішній день Євромайдан – це найкраще місце в столиці, яке варто, на якому варто бути, яке варто відвідати.
Нам передали реально валянки, от справжні, в яких можна буде стояти по морозу. І щоб який би мороз не прийшов, вони теплющі, вони витримають мінус сорок. Це валянки, я бачу по ним, вони прийшли із Сибіру в тридцятих роках при Сталіну, дійшли до Донецька. І тепер будуть служити вірою і правдою комусь на Майдані. Це реально комусь пощастить.
Доброе утро всем!
Доброе утро!
Приглашаем на утренний Майдан. У нас есть печенье и чай. Приходите к нам, мы рады будем вас видеть.